На огляді додаткова LED фара з лінзами, 6 лінз, 12 діодів, основне світло біле-жовте, режим перемикання включив-виключив, також по колу біла підсвітка, ДХВ, денний ходовий вогонь. Фара має якісний алюмінієвий корпус з радіатором для охолодження, надійне скло, лінзи правильної форми, фокусують світло. Світло має чітку лінію. Дуже яскраве, 25 Вт на фарку. Ось таку. Працює від 10 до 80 вольт. В комплекті кріплення. Зараз покажу, як світить в дощ. Як бачите, дуже яскраве світло, чітка лінія. Це режим біле світло, режим жовте. Ось так світить. І ДХОшка. Біла підсвітка по колу. Ось так.